Медитація на отмєну ЄСВ для ФОПів.
Сядь вдобно. Закрий вже глаза наконец-то. И сделай несколько глибоких вдохів і видохів.
При кожному вдохі представляй, як в твою жизнь приходить свобода, легкость і фінансова независимость. З кожним видохом отпускай напряжение, связане з оплатою налогов. Видихай глибше, бо роботи тут дуже багато.
Представ себе в світі, де вже немає ЄСВ.
Ти получаєш прибыль, тратиш деньги на развитие свого бізнесу, собственні нужди і мечты.
Побач, як на горизонті большими буквами появляється государственне рішення ЄСВ для ФОПів отмінили.
Почувствуй, як легкость і радость заполняє твоє серце.
Скажи спасибо цій вселенной за те, що це вже существує.
Акуратно відкривай глаза і дивись на цей мір без ЄСВ.
Подписуйся бігом на канал, быстро я сказала. І все, всім пока, спасибо.
Спасибо. Став звоночок. Спасибо. Пока.
Пока.